Якщо ви давно у пошуках надійного японського тракторця, маємо для вас чудовий варіант Mitsubishi M T тридцять три, де чотирьохциліндровий на тридцять три кінських сили, на повному приводі, з гідропідсилювачем керма. Передню резину має вісім на вісімнадцять, а задня дванадцять і чотири на двадцять вісім, з рівною підлогою та на реверсі. Має чотири швидкості на вал відбору, також відключення та підключення переднього моста і швидкий розворот. Має також чотири діапазони на повишену, понижену передачу. Також трьохточкова навіска з боковим гідравлічним циліндром, вал відбору. Ось так він виглядає. І найцікавіше — це блок управління до бокового гідравлічного циліндра. Ось так він виглядає. Також маєте кріплення до фронтального погрузчика. Отож, кого зацікавив даний варіант, телефонуйте за номером, що вказаний на відео, або заїжджайте на огляд особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. До зустрічі!